Мої хороші, всім вітання. Дивіться, сьогодні вперше мене Марко просив купити полуничку. Марко такий довольний. Так тішиться, а Оля каже, що читала новини, що ем, в Україні в якомусь місті дитина дуже страшно отравилася полуницею і прям таки, знаєте, аж до фатального наслідку. Я, в принципі, завжди всі овочі і фрукти, які купуємо, то ми замочуємо мінімум на одну годину в воді. Ну, як мінімум, попробуємо, що та перша полуничка собою являє. А у нас сьогодні генеральне прибирання. І е, подивіться, мої хороші, ось який в мене вже величезний мешканець, житель. Це е, ті кани від нашої алухи. Вони до такої степені вже виросли, що я побачив, почали вилазити ось тут зовсім такі вже маленькі паростки, пагони. А ті, що були перші, то вони почали отут, от, бачите, вже сохнути. І ось вилазить, вилазить, дуже всього багато, от, бачите, вилазить. То я вирішив таки вже сьогодні, я беру цей горшок, вивожу до нашого квітника, до сестри швагром на Байківці. Оце все сухе я потім пообираю і е, подивлюся по погоді. Якщо вже не буде перших таких от приморозків, якщо вони вже пройдуть, то не чекаючи, буду висаджувати вже їх в землю. Бо тому що в мене, дивіться, от, о, такі от просто, просто величезні хащі. Всім вітання. І мені дуже шкода, бо знаєте, от перша ознака, це коли от по колу листку, от перша ознака, коли по колу листка починається от така от невеличка жовтивизна. Це вже просто говорить про те, що цього горшка, хоча горшок в мене великий, доволі великий, ну і замало. Ось, бачите, що робиться. Тому я це все пообрізаю і максимально швидко будемо висаджувати на цей, на, на городі, вже на клумбі. Я підживив е- спеціальним добривом для квітучих, все як має бути. Ну, у будь-якому випадку, причому, що така от велика кількість пагонів, така от велика кількість оцих цибулиночок для такого горшка, направду, замало. І шкода, що і мучиться рослина, ну і, ну і ми, бо тому що вона піде гарно в ріст і буде просто швидко квітувати. Тому цей саджанець, тому цей горшок сьогодні вже їде на Байківці. Дуже вітряно. Йду, зараз, Маркусь. Вже приїхала кана в новий, в новий розсадник на постійне своє місце. Що, Маркусь? Га?
Що? Ой, яка красота! Ще раз всім вітання, мої хороші. Як то кажуть, всіх слабонервних або тих, кому ну, вкрай не подобаються квіти, рослини, ті, що пишуть, що хватає показувати ті нікому не потрібні квіти. Проходьте, проходьте, проходьте. А для тих, хто любить, хто цінує, хто так само, як я, радіє, для поціновувачів такої природньої красоти, то зараз, то я вам зараз покажу, що тут на цій, як я кажу, тюльпановій алеї вже зацвіло. Дивіться, щоб ви розуміли, яка тут красота. І е, зараз коротко пройдемося, я вам покажу, в принципі. Ой, навіть дивіться, попався мускарій один. Голубенький, його не було. Е, я вам покажу коротко ті сорти е, тюльпанів, які вже зацвіли. Ось, дивіться, яка красота. Це такий от рядочок, вони тут, тут. Тут просто білосніжні. І е, я так садив, е, не знаю чому, але мені так дуже подобається, коли жовтий, білий і червоний. Червоний має такий от посічений кінчик. Ось бачите? І отакий от білий. А поруч ось такий от. Це, це такий сорт, це не хворий тюльпан, це такий сорт. Жовтенькі, тут лілії цвітні. Ось. І пішли. І пішли отак вони по колу. Дивіться, яка тут красота. І те, що я вам говорю, бачите, по два, по три в купці. І ось вони такі просто, просто безподобні. Е, тут тріумф тюльпан, теж такий білий з кремовою серединою. Ідентичний ось такий от жовтий. Посічений має кінчик. О. А коло нього, дивіться, наче акварелью помазаний, правда? Іду, Маркусь! І тут, дивіться. І, в принципі, вони повторюються, тільки є десь не десь ще інші. Ось така от красота. Тут такий от рожевий, а він всерединці такий біленький, дивіться. Ось. Марко так довольний, так любить теж квіти, каже, що дуже красиві. Тут такий, дивіться, такий от, бачите, красивий, піоновидний. І ось вони, ось вони.
Дивіться, як красиво. Правда? А тут новий, дивіться, такий помаранчевий, лососовий. Такий от темний. І ось, ось, ось вони всі пішли, пішли, пішли. Дивіться, яка тут красота. Бачите? Ой, дивіться, на, на трояндах вже попелиця. Бачите, дві хвилини, тільки листочки розпустилися і вже попеличка. Треба вже актарою перекропити. От, Марко вже на городі. Оце такий колір, ну просто безподобний. Марко, гарні квіточки.
Дуже.
А тепер, щоб ви розуміли, оцей от ряд перший. Ось цей от ряд. Це, виходить, всі отакі ранні. Ранні, ранні, ранні тюльпани. Знаєте, як в ботанічному саду. А в другому ряді вже всі е, пізні тюльпани е, і лілії цвітні, високорослі. Вони, в принципі, всі одного кольору. Дивіться, які вони, як зірочки, правда? Ой, які класні. Просто безподобні. А серед них отака от красота. Піоновидний. Ну і ці от тільки будуть розпускатися. Вони пізні, вони будуть трішки пізніші. Ось. І тут те саме. Дивіться. І ось. Дивіться. Бачите, яка красота. І на початку. Ой. А ця от, дивіться, як груша зацвіла. Бачите? Це грушечка. У мене тюльпи ці троянди почали бентежити. На інших я не бачу, але на одній побачив цю тлю. Ну, це говорить про те, що вона буде на інших. То треба терміново робити. Я зараз подивлюся, чи в мене є актара. Якщо є актара, то я розведу і перекроплю. Так. Ось тут подивіться, червоний, такий піоновидний махровий. Коло нього зразу такий жовтенький і лососовий, помаранчевий. А поруч фіолетовий, такий цегловий. Бачите? Така от красота. Така от красота. А оцей, це отакі самі, як в Алли є, як я їй теж передавав. Отакі от. Не такі, знаєте, просто, ну, як по мазочкам помазані. Красота. Оці, що були перші, вони були такі яскраво-яскраво жовті, а потім стали такі от біленькі і вже відцвітають. Тому класно висаджувати, коли... Ой, зараз. Класно висаджувати, коли, е, знаєте, от цвітіння буде довгим. Зацвіли от перші, відцвіли там тиждень чи два. Потім інші починають зацвітати. Попри те, ой, Хтось поїхав. Попри те все, потім тут ще є отакі от низенькі бутони. Вони теж підростуть. Вони теж підростуть, і потім, коли оці от опадуть, то зацвітуть. Потім оці от жовті теж зацвітуть. І це так багато. Оцей ряд буде постійно в цвіті. На, а оці от теж. Просто, просто неймовірні. Такі от теж ніжні. Лілії піднялися. Лілії, тоді я вам показував попередній раз, вони були такі низенькі, низенькі, а вже дивіться, як височезні. Гіацинти вже відцвіли. Ось. Одна за іншою, одна за іншою. А тут є перший квіт бутонів. Ось тут. Хочу вам так показати. Красиво, що було. Ось. Це яблуня сорту «Слава переможцям». А в кінці гіацинти ще цвітуть. Так само, як оця грушечка. От. Красота. Красота. Так. Тут вже, напевно, цього року будуть перші черешеньки. То ми подивимося, чи вони будуть, чи їх не буде. І вже будемо бачити все по ситуації. Ці от лілії, дивіться, вже повилазили. А я вам не показував попередній раз лаванду. Ось. Тут вже буде лаванда вічно-зелена. Самшит е, кулькою постриг. Постриг самшит кулькою. Бачите? Одну і другу. От. А оці лілії, їх навіть не було замітно. Дивіться, які вони вже великі. Це пройшов тиждень часу у нас. Тиждень часу, буквально. Ось. Так що тут буде вважати лавандочка. І ще щось буде. Щось завжди буде. Знаєте, а Марко такий, як я, він е, прибіг першим ділом на квітник і тато, тато, ходи, подивися, які у нас квіточки зацвіли. Які у нас є гарні квіточки. Знаєте, м- так все якось швидко проходить, е, такий е, швидкий час, що е, не варто себе, е, свою енергію і себе е, розтрачати на негатив. От подивіться, я кажу, приїхали, от така от красота, помилувалися, потішилися, воно, правда, дуже красиво, дуже красиво. І треба цінувати і дійсно жити тим одним днем, який ми на сьогодні маємо, тому що настільки невизначений і непевний час, а ще й військовий час, то тим, як то кажуть, знаєте, людям, які от постійно чимось незадоволені, яким чомусь щось не подобається, ідіть, ідіть мимо, ідіть з Богом, нехай все буде добре, але просто, знаєте, не, не чіпайтеся до, до дурниць. Вмійте шукати навіть оту крихту тої доброти, бодай би в тих красивих квітах. І повірте, вам теж стане легше жити і а, ви будете трішки добрішими. Тому така от красота. Добре, мої хороші. Зараз я приїхав Маю деяку роботу з Марком зробити. Зробимо, ще раз помилуємося тією красотою і поїдемо. Як то кажуть, та праця не є марною. А зараз головне пошукаю актару, бо мені здається, що в мене мав бути пакетик актари, не чекаючи, знаєте, кажуть, по гарячих слідах рози оприскую, щоб тля не заїдала. Ну, а там побачимо. А ще вам покажу гортензію. Теж, бачите, багато повідцвітало. Це вже треба все теж на двір висаджувати. Тут синя маленька, а ця от просто дивіться, яким квітом пішла красивим. Бачите? Так що буду мати, як то кажуть, багато роботи. Супер. Що, Маркусечка? Е, те, що я вам казав, мої хороші, отака от актара. Маркусь, вважай, обережно.
Ой-ой.
Обережно. Е, оцей пакетик
Питаю.
на десять літрів води. У мене тут стандартний такий, знаєте, простий оприскувач на Маркусічка. Вважай, котику, не пшикай. О, бачите, Маркусик вже війшов в кураж. О. Котику, все, зараз квіточки пшикати. Ти подивишся, тато попшикай, добре? Ой, впало. Отака от штучка. Тому, щоб не чекати, знаєте, не чекати, щоб вони захворіли і потім важко було реанімувати. Розвели, попшикали і тлі як не стало. Ви знаєте, мої хороші, настільки цікаво дивитися за квітами. Е, Пройшло буквально півгодинки, всі троянди я окропив, дерева всі окропив і навіть хвойники окропив оцею актарою. Вона буде корисною. Сьогодні Оля вдома прибирає, а ми з Марком тут на городі. І Марко бігає: татко, татко, давай мамі нарвем квіточок. Я кажу, звичайно, що нарвем. Але от е, те, що хотів вам сказати, от зараз сонце зайшло, і вони так миттєво закриваються. Оці от квіти тріумф, тюльпани, вони настільки чарівні, що я не можу вам словами передати. Коли от іменно, от іменно коли такі от вони, знаєте, вони такі от закриті. От. Тому все окропив. Одне, що е, ще купили ми помпасну траву. Купив траву на о ел ікс, бо виходить, що на таких великих сайтах вона або дуже-дуже дорога, або просто насіння продається. Тому зараз ще, ну, в мене традиційно, ви знаєте. О, зараз. Тут традиційно. Запихаю на городі, щоб вона прийнялася, знаєте, а потім пересаджу. Направду маю дуже великий план, такий грандіозний план. Дійсно, ми будемо відходити від того, знаєте, періоду грядок. Хочеться мати якогось там бурячка, рядочок, маленький, бодай би трішки для себе. Бурячка, цибульки, якоїсь зелені, салатику, знаєте, але таки відходимо від того городу і переходимо в той, знаєте, такий, як то кажуть, період квітників, вічно зелених. І все ж таки я планую робити повну реорганізацію а, цього городу.
Е, ще цього року тут у мене буде городина рости, бурячки, морква, цибулька, все як має бути. І е, все ж таки я планую на осінь е, цей ряд тюльпанів е, повикопувати. Ми, ми подивимося на рахунок троянд, е, що нам сподобається, що ні. Що не сподобається, буде йти на утилізацію. Теж повикидаємо і, можливо, якось е, зробимо тут все по-інакшому. Так, щоб було все дуже красиво, так все дуже гарно. От. Ну, те все буде, те все буде пізніше. От така от трава. Ой, це така, знаєте, велика, вона до трьох метрів росте. Має суцвіття такі красиві, е, колір такий прям від рожевого аж до персикового. Ось, це вже дорослі кущі, які квітували, які мали великі суцвіття. І е, цього року теж будуть такі помпезні. Ось такі от два саджанці. Е, то зараз десь їх пристроїмо. Така от помпасна трава. Вона як розростеться, то я вам покажу, яка вона має такі дуже красиві яскраві віники. Отакого кольору, знаєте, такий колір лососевого, тату такого навіть вам не покажу на тюльпанах, бо тюльпани такі всі дуже яскраві, а вони такі, от як оцей, але такі дуже-дуже притуплені. От, от до такого навіть ближче. Знаєте, от такі, такого притупленого, о, як отут, але відтінок отакий от, що ви розуміли. Такий лососовий. Отака от має бути красива помпасна трава. От, ну, подивимося. Зараз я висаджую, їдемо додому, а тоді вже подивимося, якось я виберу день, приїду вже, приведу е, до ладу тут все. Треба все прибрати, траву повибирати і в квітнику, бачите, трава. Е, окропив троянди, і щоб зараз оце, знаєте, цю актару не зняти з цих кущиків, на другий раз приїду, гарно все підпушу, пересапаю і зелень всю повибираю. Ну, ну, а звісно, ви, як мої отакі от поціновувачі такої самої краси, як і я, будете зі мною працювати і практично наживо все бачите, що робиться на цій чудовій клумбі. На сьогодні ідеальний квіт тюльпанів, я в захваті, я дуже люблю. Зараз ми от взяли ножниці з Марком, наріжемо додому для мами тюльпанів, для Олі. Марко наріже, бо каже, тато, для мами обов'язково треба тюльпанів. Треба, значить зробимо.